Тож, друзі, ви зібралися розповісти правила настільної гри. Я з вами. На вас лежить відповідальна роль. Тепер ви провідники у цей світ настільних ігор. Вам треба до цього підготуватися, і я вам в цьому допоможу. Але давайте почнемо спочатку. Мене звати Ярослав, ви на каналі TheDrot, і це відео про те, як розповідати правила до настольних ігор. Але спочатку я хотів би вам пояснити, чому взагалі ви повинні слухати мене і хто я такий, чому я вам про це розповідаю. Я граю у настільні ігри вже точно більше десяти років, і свій перший настільний клуб з посиденьками я завів ще у далекому дві тисячі п'ятнадцятому році. Після цього я працював адміністратором у клубі настільних ігор, де пояснював настолки. Також я проводив настільні посиденьки у Ханої, у Запоріжжі і у Чернівцях. І зараз, власне, я збираю настільні посиденьки і у Києві. І у всіх цих локаціях я завжди дуже багато пояснював правила настільних ігор. І навіть з, здається, дві тисячі п'ятнадцятого року я знімаю відоси про настолки на Ютубі, де розповідаю правила настолок. До речі, відос про те, як пояснювати правила настільних ігор, я знімав ще у далекому дві тисячі шістнадцятому році. Поради звідти все ще працюють, але я хотів би його перезняти, тому що з тих пір в мене з'явилося багато нового досвіду. Але якщо вам цікаво, то відос про те, як розповідати правила настолок, і окреме відео про мій життєвий шлях і історію мою настільну будуть в описі до цього відео. Ну все, нема більше часу відкладати, вйо до правил. Офіційно задокументовано, що більшість людей лякається правил настільних ігор. Також завдяки мемам про правила до настолок ми знаємо, що більшість людей боїться і не любить слухати ті самі правила. І я знаю навіть історії про те, що деякі гравці не хочуть більше грати в настолки, тому що в них був поганий досвід слухання правил, і вони просто не хочуть відчути себе тупими. І їх тут можна зрозуміти. А з іншої сторони, дехто боїться розповідати правила, тому що це доволі стресовий процес. І я бачив, як люди це досить погано роблять. І чув історії про те, як хтось мені казав, ні, настолки це не для мене, і взагалі настолки це фігня. І я у них дізнавався, чому вони так думають, і врешті-решт приходив до того, що просто колись їм дуже погано хтось розповів правила. Не смійте так робити з гравцями, чуєте? Дивіться мені. Тож, коли ви розповідаєте правила, на вас важлива роль, тому що від вас залежить настільна доля і ваша, і ваших друзів. І я впевнений, що ви зможете провести крутий настільний вечір і не заважати. І першими вашими кроками на шляху до становлення настільним гуру може слугувати, власне, цей відос. І спочатку вам потрібно змінити своє відношення до цього процесу. Тому що я багато чув, що розповідь правил – це момент, коли ви страждаєте, це нудно і важко. Але ж ні! Ви сидите разом з друзями, на столі настолка, ви їх готуєте разом класно провести вечір. І ви ніби їх тренер перед матчем, або ніби Арагорн, що штовхає спіч перед боєм. Розповідати правила – це круто. Вас усі слухають, ви відкриваєте новий світ для ваших друзів, усі не можуть дочекатися, щоб почати грати. І для того, щоб почати, їм потрібно послухати саме вас.
Ви ніби вчитель для своїх учнів. А гарний вчитель повинен знати свій матеріал. І тепер ми переходимо до другого пункту, а саме ви повинні знати правила гри. Повторюся, другий етап – вам потрібно знати правила. Важко вигадати більш жалюгідну сцену, ніж коли група новачків сидить навколо відкритої гри, і вони просто всі риються у правилах і намагаються разом їх розібрати. Так, якщо ви досвідчені гравці, то цілком існує такий варіант, що ви просто разом сідаєте і разом розбираєте гру. Мені навіть так подобається розбирати ігри, з досвідченими гравцями сідаємо і разом прямо читаємо правила і е, розбираємо компоненти. Але якщо ви новачок, ні в якому разі так не робіть. Чуєте? Або покусаю. Тож, ми розуміємо, щоб гарно розповісти правила настільної гри, потрібно їх знати. І як же вивчити правила настолки? По-перше, ви можете їх просто прочитати. По-друге, я рекомендую вам підготуватися. Ви можете подивитися огляди та летсплеї на Ютубі, наприклад, для того, щоб краще розуміти flow гри та бачити, де що лежить і як відбувається. Те, що я роблю вже зараз, будучи досить досвідченим гравцем, це я просто заздалегідь дивлюся огляд гри. І я не дивлюся її правила, а саме враження людей від настолки, як вона протікає, які емоції дарує і які механіки в ній. І тільки після того, як я візуально побачив, як гра виглядає, як вона там рухається і які відчуття дарує, я після цього читаю правила до настолки. Але це вже зараз. Раніше я зовсім по-іншому себе поводив. Наприклад, в мене була складна настільна гра Battlestar Galactica, і в мене були роздруковані гайди про те, як розповідати правила іншим гравцям, де я просто їх зачитував і показував. Так, ми дивимося на цю сторону поля, і я читаю, що вона робить. Реально, в мене були такі моменти. Інша штука, яку я раніше робив і яку я вам раджу зараз спробувати, це до того, як зіграти в гру, спочатку розкласти її, подивитися на неї і зіграти в неї самому. Ну, хоча б зробити декілька ходів. З іграми, які граються на одного гравця, це буде просто звичайнісінька партія. Але коли ви зробите це в якійсь конфліктній грі і розкладете її на декілька гравців і будете по черзі ходити за кожного з них, ви подумайте: ох, як же швидко плине моє життя. Але це все жарти. Але ось те, що я вам реально раджу зробити перед тим, як розповідати правила, якщо ви новачок, то я вам раджу реально розкласти перед собою настільну гру, пройти її сетап, побачити компоненти, як сама гра виглядає, куди що йде. І реально важливо, щоб ви зрозуміли, як який компонент називається. Що це у нас не просто якась червона штучка і маленька квіточка, а те, що це в нас рубін, а це в нас дурман. Таким чином, і правила, якщо згадують назви цих компонентів, то ви будете розуміти, про що мова. І також більше тематичності цієї вашій партії. Через тематичність е, часто легше зрозуміти, що саме відбувається. І коли ви бачите гру перед собою, то її набагато легше зрозуміти і передати це розуміння іншим гравцям. Тож, ми підготувалися заздалегідь і тепер переходимо до розповіді правил. Пункт третій. Тепер ми переходимо, власне, до структури розповіді правил.
І починати розповідати правила вам потрібно з того, що ви розкладете гру. Особливо, якщо ви самі тренувалися розкладати гру, як я вам радив у минулому пункті. По-перше, ви можете залучити інших гравців розкладати гру, давати їм завдання. Ти розкладаєш оце, ти достаєш оце. Тоді одразу вони відчувають себе залученими і одразу вони стають частиною оцього дуже тактильного процесу. І навіть коли ви даєте їм якісь штучки, ви можете казати, ти поклади оці інгредієнти сюди. Не просто оці картонні штуки, а саме інгредієнти. А ти візьми і розклади оці котли. Таким чином вони одразу і бачать компоненти, і розуміють, що це. І це одразу дуже важливо, що вони одразу бачать і розуміють, що це, як це називається. Саме пояснення гри, коли ви до нього переходите, важливо робити поступово від більш загального до більш специфічного. Починаємо з розповіді теми, який в нас сетінг, за кого ми граємо, що тут відбувається. Потім, яка в нас кінцева мета, що, власне, нам треба зробити, щоб перемогти в цій грі. Пройти першим до фінішу або набрати більше переможних балів, або вбити всіх інших гравців. Якщо ж у грі потрібно набрати якомога більше переможних очок, то вам потрібно пояснити, як це робити. Ну, або які є шляхи до набору цих переможних очок. Гравцям набагато легше буде вас слухати, якщо вони розуміють, навіщо оце все і до чого їм потрібно прийти наприкінці гри. Після того, як усі зрозуміли ціль і що вам потрібно досягти в цій грі, ви розказуєте структуру ходу. Тобто, що за чим відбувається. Ось в тебе є такі дії, ти можеш зробити оце, оце або оце. Тільки після того, як ви це розповіли, тобто ви розповіли, які існують дії, тільки після того ви про кожну з цих дій розповідаєте більш детальніше. І тільки після того, як усі гравці знають основні дії, ви переходите до чогось більш специфічного, до якихось властивостей персонажів і до того, наприклад, як відбувається бій. І після цього ви можете, якщо це важка гра, зробити пробний хід. І загалом, коли ви ходите, проговорюєте свої дії. Я рухаю цю штуку, за це я рухаю цього чувака сюди, а цього ось сюди. І саме проговорюєте, які дії ви робите ігромеханічно, а не те, яку стратегічну ціль ви переслідуєте. Тому що спочатку гравцям потрібно навчитися грати, а вже потім зрозуміти, як в цю настолку вигравати. Слідуючий пункт, вам самим потрібно захоплюватися тим, про що ви розповідаєте. Якщо ви будете захопливо розповідати, то й гравцям буде цікаво вас слухати. І це ваша задача – зацікавити гравців в тому, щоб вони хотіли послухати вас. Це тупо набагато цікавіше слухати, ніж якщо ви будете монотонно розповідати. Ось порівняйте. Наприклад, в цій настолці ви граєте за богів стародавнього Єгипту, які борються між собою за те, щоб не бути забутими, і наймають собі війська, і ви будете боротися за послідовників для того, щоб не бути забутим богом, а царювати у Єгипті. Або ви можете розповісти те саме. Ну, це єгипетська гра, і ми будемо тут воювати один з одним і контролювати території. Ви будете рухатися, отримувати оці кругляшки, за ці кругляшки ви будете купувати собі властивості, і потім ще відкривати ці властивості. Ну, отака гра. При цьому ви можете змінювати свою інтонацію, І таким чином увагу ловити інших гравців. Також ви можете звертатися до них по іменах, що важливо, і тоді одразу приводити приклади якісь ігрові, одразу з їх іменами. Наприклад, ви не кажете, ну якщо там якийсь гравець оце купить, то інший гравець оце отримає. Ні. Ви кажете, ось якщо Саша купить ось цю штуку, то він її покладе Мар'яні, тому що вона кладеться гравцеві зліва. І тоді гравці одразу себе уявляють у цих ігрових ситуаціях. Тож, отакий у вас є лайфхак. Пам'ятайте, коли ви розповідаєте про настолки новачкам, вам потрібно розуміти, що більшість людей навіть не підозрює, що сучасні настільні ігри – це дивовижний і захоплюючий світ. І ви можете, звичайно, поставити відос своїм друзям з тим, як хтось на ютубі розповідає їм правила, але за своєю природою і формою ці відоси, вони такі неспішні, монотонні і спокійні. І я впевнений, що у вас може вийти набагато краще, ніж просто якщо ви посадите їх дивитися відос. При цьому пам'ятайте, що багато гравців бояться показатися тупими, і це їх може зупиняти від того, щоб вони не задавали питання, тому важливо давати їм змогу це зробити. Але я дозволяю задавати питання тільки про якісь конкретні штуки. Так, я тобі тільки що розповів, як працює оце, оце і оце. Тобі зрозуміло, як воно працює? Ой, а оце як працює, а що це таке? Так, я це ще не пояснював. Я пояснив оце, оце і оце. Ану, слухай мене. Звичайно, я не з усіма новачками так спілкуюся. Загалом до новачків я дуже уважний і обережний, тому що, ну, це така цінна для мене така людина, яка ще не грала в настолки, і тому я дуже обережно ставлюся до цього процесу, щоб посвятити і привести її в цей світ. І тільки коли вже людина розуміє, що це круто, і вона хоче грати, тоді можна на неї кричати і казати, щоб вона вчила правила. Ммм, задоволення. І тут мені б хотілося розповісти про дві речі. По-перше, виграш-програш. Тут є така штука, що чим більше ви граєте у настолки, тим легше ви ставитеся до поразки у грі. Тому ви насправді можете грати з самого початку спеціально не у повну силу, тому що новачки реально часто бояться поразки. При цьому я не кажу, що вам потрібно піддаватися, ні. Я просто кажу, що вам не потрібно розмазувати новачка. Я зазвичай в таких ситуаціях роблю так. Я пробую якусь незвичну нову для себе стратегію, розуміючи, що я можу і виграти, і програти. Але при цьому і не те, щоб чисто піддавався, тому що я вважаю, що це нечесно. Але е, хочу нагадати, що ви краще розумієте ваших гравців, і в кожній ситуації вам самим потрібно вирішувати, як краще поступити. Що я точно знаю, так це те, що важливий момент знайомства з настолками і захоплення ними – це той момент, коли ви, власне, починаєте розуміти, що ви впливаєте на процес. І головне в цьому моменті – це дати новачкові свободу, щоб він міг сам робити помилки, неефективні рішення, якісь погані, тупі рішення.
Так, щоб наприкінці партії він програв, але він бачив, що це його дії призвели до такого результату, і що якби він зробив щось інакше, то, можливо, він би набрав більше переможних балів. Він починає про це мислити, задумуватися, і тепер він хоче зіграти ще раз, щоб спробувати нові стратегії. Це дивовижний момент, я купу разів його бачив, і я обожнюю, коли таке відбувається з новачками, коли вони після партії такі через час підходять і кажуть, що вони хочуть спробувати ще, щоб відігратися. Другий пункт, який витікає з запитань, це проблемні гравці. Кожен з вас, хто пояснював правила в своєму житті, стикався з оцим. О, а оце що робить? О, а це, а оце що таке? Да? А тут, а тут то що робить? Ой, а оце тут, а чому тут така цифра? О, а цей рубіни мені на що? А оце що таке? Так, ну ми вже послухали дві строчки правил, давайте починати і по ходу розберемося. Я нічого не розумію. Так, усе це страшний сон. Але я дам вам кілька порад, як можна з таким працювати. Перше запитання. Я пояснюю, коли правила, то я їх розповідаю по шматочкам, і після кожного шматочка зупиняюся і перепитую, чи зрозуміла саме ця частина правила іншим гравцям. І зазвичай вони в цей момент починають питати про щось інше. І я такий, ні, я ж про це ще не розповідав, я саме ось про цю частину вас запитую. І потім, вже під час партії, вони також будуть задавати вам запитання. І я загалом не проти запитань. І перший раз, навіть якщо я вже це пояснював, я поясню це ще раз. Але багато гравців, вони ніби ліняться запам'ятати те, що ви пояснюєте, і будуть вас завжди перепитувати. І якщо я знаю, що це є у підкасті, я буду просто казати, а ти подивився у підкасті? Тому що мені важливо, щоб гравці вчилися грати у гру, розуміти її позначки, розуміти різноманітні символи і головне, як користуватися підказками, які гра вам дає. І не покладалися в усьому цьому на мене. Та давайте починать, по ходу розберемось. Я впевнений, що ви з таким стикалися, і реально існують ігри, в яких краще прям грати і можна розібратися в процесі. Декодер, я дивлюся на тебе. Але в більшості випадків ця фраза, вона говориться в той момент, коли ви точно розумієте, що ми не можемо починати, що цю фразу говорить гравець, який менше всіх готовий починати. Що він це говорить просто тому, що він не хоче більше слухати. І це і є відповідь. Ви просто йому відповідаєте, що ні, ми не почнемо, поки ви не вислухаєте певні правила. Як написав мені один з моїх підписників, в цьому випадку, якщо ми зараз почнемо, то саме ти і будеш задавати мені більше всього запитань. Тож, насправді, в цьому випадку просто треба докладніше цьому гравцеві пояснити більше правил, а не менше. Такий парадокс. Ой, нічого не розумію. Пояснення та розуміння правил – це двосторонній процес, і якщо людина вирішила, що їй нічого не зрозуміло, то так і буде. Якщо людина вам каже, я нічого не розумію, то з нею потрібно окремо працювати, тому що якщо ви продовжите їй пояснювати, то вона просто не буде вас слухати. В мене часто таке буває, це коли не я вибирав гравця під настолку, а просто хтось його з собою привів, І ця людина не була готова до того, скільки ж буде правил у грі. Якщо ж це ви покликали цю людину, то це ви за неї відповідальні. І вам окремо потрібно буде пояснювати детально всі правила саме цьому гравцеві або гравчині. Наступна можлива проблема – це декілька пояснюючих. Може статися таке, що ви ось пояснюєте гру, а за столом сидить гравець, який вже знає правила, і він може перебивати вас і починати сам щось пояснювати, і тоді у вас одразу два пояснюючих, і це взагалі не варіант. Бо це ніколи не спрацьовує так, як треба. Вам потрібно з ним домовитися, щоб він вам не заважав, а навпаки допомагав. Щоб він уважно слухав, що ви говорите, і якщо ви щось пропустили, то він наприкінці може доповнити. А також, коли ви говорите про якісь компоненти, то він може їх презентувати і одразу вказувати на якісь компоненти в іншій стороні стола. Таким чином ви от вдвох все рівно працюєте над тим, щоб пояснити правила. Усі ці проблеми часто регулюються тим, що вам, як організатору цього двіжа, потрібно краще навчитися підбирати людей під ці настільні ігри. Це та штука, яку я взагалі сам не розумів на початку свого настільного шляху, коли збирав на настолки людей. І зараз я постійно бачу, що гравці роблять ту саму помилку. Коли ви вважаєте, що гра офігенна і зрозуміла, це не позначає, що інші гравці будуть думати так само, як і ви. Я проходив цей шлях дуже багато разів, і зараз я дуже швидко розумію рівень гравця і у які ігри його можна саджати. І я не покличу до себе у складну гру новачка, якщо я не буду впевнений в ньому, що він зможе зосередитися і зіграти в неї. Але я купу разів бачив дивовижну для мене ситуацію, коли гравці грають в якийсь дуже простий патігейм, і їм важко в ньому розібратися, тому що вони недосвідчені, вони відволікаються, дістають телефони, ну, знаєте, усі ці жахливі речі. І потім вони такі, а давайте ще щось. І бачать Гру престолів, вони такі, о, знайома назва, давайте ми в це зіграємо. А я їм такий, ні, ви це не зможете зіграти. І люди в це не вірять мені. Мене досить це дивує. Тож, вам точно треба підбирати ігри під гравців, і не варто орієнтуватися на себе в цьому питанні. Тепер до якихось окремих порад. По-перше, насправді не обов'язково знати усі прям правила детальні, можна якісь навіть правила опустити. Я скажу страшну річ, але насправді неважливо, скільки буде в Діксіті у кожного гравця карток спочатку шість або сім. І ось, наприклад, переді мною лежить настільна гра «Тераформування Марсу». Ну, не дуже зміниться вона для новачків, якщо на початку ви роздасте кожному гравцеві не по десять, а по дев'ять карток. І якщо ви багато разів пояснювали одну і ту саму гру, то ви знаєте про деякі правила, які можна перший раз опустити. Наприклад, якщо ви пояснювали Каркасон, то ви точно знаєте, що цей момент з фермером, міплом, який лежить на боку, його можна опустити і не пояснювати в першій партії, а пояснити тільки після того, як гравці зіграли. І навіть автори гри це розуміють, і тому в оновленій версії це право винесено в окремі там додаткові правила вже для гравців, які пограли. А я так завжди пояснював. Я пояснював усі правила, крім цього правила, і потім наприкінці гри ще додавав.
До речі, тут є ще окреме правило, ось як воно працює, ви можете зіграти тепер з ним. Тому що всі, хто пояснює Каркасон з цим правилом, розуміють, що на початку дуже важко його пояснити, тому що гравці ще не бачили, як буде виглядати гра потім, наприкінці. Точно такий самий момент був з настільною грою Ticket to Ride. Там є оці підземні якісь шляхи, які також новачкам першу партію можна, ну, пустити і не пояснити, і для них гра не стане поганою. Просто наприкінці, коли вони вже зрозуміють, як все працює, ще розкажете їм одне додаткове правило, щоб на наступну партію вони могли грати з ним. Слідкуйте за ходами інших гравців, але не підказуйте їм, поки вони самі не спробують щось зробити. Ну, обов'язково слідкуйте, щоб вони робили це по правилам, але після того, як вони зроблять якийсь хід, ви, як більш досвідчений гравець, можете спитати, чи хочеш, щоб я допоміг тобі зробити цей хід більш ефективнішим. Якщо ж вони не хочуть, то нехай. Якщо людина не проти, ви можете їй все це пояснити. Але я вам нагадую, що важливо давати можливість гравцю помилятися. Але тільки у стратегічності. У правилах вона повинна притримуватися того, що написано в правилах. Отакі в мене поради. Вам дуже дякую, що ви мене слухали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи е, дізналися ви щось нове для себе. Напишіть свої якісь поради, які, може, я пропустив, і тоді ті, хто подивився це відео, ви можете перейти в коментарі, почитати, може, там щось для себе знайдете. Я збирав тут дуже багато всього розповідав, мені здається, пройшовся по всіх пунктах, які міг би згадати. Якщо вам були корисні мої поради, я буду радий, якщо ви поставите за це лайк, підпишетесь на канал, там коментар напишете оце все, що там на ютубі робиться. Фух, купу порад я вам надавав і бажаю вам спокійної та нудної ночі.